Не один світлий день промайнув у моєму житті. В мемуарах, можливо, колись опишу їх словами. Та усі найщасливіші дні на землі – лише тінь того дня, що настане за смертними цими шляхами. Коли тіло старе цю тюрму для живої душі, ніби зношену одіж, вона неминуче покине і на крилах небесної ласки увись поспішить, щоб до Бога припасти, а Він її ніжно зустріне. Там душа ні про що не захоче питати Отця, бо у сяйві Його таємниці відкриються ясно. Цьому дню, цьому щастю ніколи не буде кінця. Там ні болю, ні сліз, там небесна любов, що не згасне. Якщо серце горить незгасаючим Божїм вогнем, якщо чуєш крізь бурі ти Господа поклик невтомний, кожен день твій земний стане світлим і радісним днем на шляху до небес, до батьківського теплого дому.